Саєнтологія, голландські кути, купа ляпів, постійні скандали, фінансові махінації та епічний провал. Так, мова про легендарний фільм "Поле битви: Земля". А точніше, "Поле битви: Земля. Сага 3000 року". Всі критики вважають цей фільм найгіршою фантастичною картиною усіх часів. Але певні глядачі мають до нього сентименти. Тому, може, все не так погано. Може, з часом фільм став сприйматися краще. А може, він настільки поганий, що аж хороший. Давайте розбиратись. З вами режисер та кінокритик Кір, ви на каналі Culturno. Напишіть розлогий коментар, підпишіться та влупіть нам вподобайку. Також підписуйтесь на наш новинний телеграм-канал. Все буде в описі. Погнали! Очевидно, у такого легендарного фільму просто не могла бути пересічна історія створення. Особливо, коли тут замішана саєнтологія. "Поле битви: Земля" – це роман Рона Габбарда, батька та ідеолога саєнтології. Якщо коротко, саєнтологія вчить, що людина – це безсмертна духовна істота, яка перебуває у фізичному тілі та прожила незліченну кількість минулих життів. Це щось середнє між філософією та релігією. В масах вона має дуже негативну репутацію через конфліктність, агресивність та негативний вплив на психіку та організм. Коротше, це секта з усім, що з цього витікає. Промиємо тобі мізки, щоб ти приніс нам гроші. Сам роман вийшов у 1982 році, і вже у наступному Габбард написав три сценарії і сказав, що ним зацікавились у Голлівуді. Амбіції Габбарда були дуже великими. Він хотів фільм з двох частин, бюджет 15 мільйонів на кожну і самому виступити режисером. Декілька років проект крутився на стадії розробки, але так нічого і не сталося. А зі смертю Габбарда у 1986-му він зупинився. Але на те саєнтологія і релігія, що у Габбарда одразу знайшовся послідовник – Джон Траволта. Траволта став саєнтологом ще у 1975 році і з часом став одним з найвідоміших її прихильників. Він мав примірник "Поля битви: Земля" з автографом Габбарда. Письменник думав, що Траволта допоможе зробити з цієї історії другі зоряні війни. Але в той час Траволта якраз стрімко наближався до дна своєї кар'єри через низку провальних фільмів. Аж раптом стався 1994 рік і "Кримінальне чтиво" з номінацією на Оскар. Траволта повернувся в велике кіно і згадав про мрію свого духовного наставника. Недовго думаючи, Траволта взявся за розробку. Він називав майбутній сценарій кримінальним чтивом 3000 року та кращим за зоряні війни. Траволта набрав собі команду саєнтологів і почав шукати студію для майбутнього фільму. А далі все як ми любимо. Траволта ходив від студії до студії, від сценариста до сценариста, і все щось не складалось. Проте амбіції Траволти ставали не меншими. Він хотів продюсувати фільм і зіграти в ньому головну роль.
MGM та Fox вважали цей проект надто ризикованим. В ньому була занадто висока ставка на спецефекти та роздутий бюджет. Основні ідеї вважались занадто застарілими. І головне, всіх дуже лякав зв'язок фільму з саєнтологією. До речі, могло би бути хороше питання на кіновікторину. Назвіть фільм, пов'язаний з саєнтологією. Взагалі, кіновікторина – це прикольний формат, особливо коли вона проходить весело та фаново. Точно як на каналі наших друзів FUNBASE. Тут абсолютно різні люди змагаються в своїх знаннях в сфері кіно.
Я просто таке дивлюся на це, і в мене просто.
Краще не стає.
Це класний короткий формат. Всього лише 10-12 хвилин, щоб розвантажитись, зарядитись позитивом та повеселитись. А ще деякі питання тут генерує штучний інтелект. От, наприклад, який фільм зображає ця картинка? М?
А почекай, може, це Зелений лицар?
Це Володар Кілець?
А це не "Гра престолів"?
У кожної вікторини є своя тематика: лицарі, відьми, ковбої і так далі. Тут навіть є розділ "Еротика". Тому алгоритм дій дуже простий. Берете свої знання, отримані на Culturno, та вриваєтесь на FUNBASE.
Я можу сказати, що це Сандра Буллок.
Боже, це ж моя улюблена актриса.
Да?
Вона знімалась в фільмах про відьом?
Що, серйозно?
Вона відьма садовод.
Відьма садовод.
Відьма садовод повернення.
Відьма садовод 2.
Посилання на канал буде в описі під відео. Продовжуємо. Насправді фільму могло і не статись, якби у 1998 році ним не зацікавилась молода компанія Franchise Pictures. Засновником студії був Елі Самаха, колишній власник хімчистки, а на той час нічного клубу. У Franchise був свій стиль роботи. Вони шукали проекти, що застопорились на великих студіях, та реалізовували їх за менші гроші. Підхід Самахи здійняв просто хвилю в Голлівуді, заробивши йому репутацію людини, здатної виробляти зоряні транспортні засоби дешевше, ніж великі студії. Почувши про Траволту з його проектом, Самахі одразу звернувся до нього. Траволта зменшив свій гонорар, який становив 20 мільйонів доларів, та знизив загальну вартість фільму зі 100 мільйонів до 75. Також Траволта інвестував в фільм свої 5 мільйонів доларів. Витрати франчайз розкидав по декільком компаніям. Одна з них Entertainment AG, що покрила 50% витрат на виробництво, а натомість отримала права на європейську дистриб'юцію. Елі Самаха був налаштований дуже позитивно. Він сказав наступне: "Поле битви Земля змусить звернути на мене увагу. Весь Голлівуд буде говорити про мене. Я більше не буду посміховиськом". За словами самого Самаха, він відводив увагу від саєнтології дуже просто. Кричав всім, що це фантастика з Траволтою у головній ролі. Голлівудські студії та оглядачі були налаштовані дуже скептично. Вони вважали, що від цього проекту тхне смертю, і це буде провал для Траволти.
Ходять чутки, що навіть відомий саєнтолог Том Круз був проти цього проекту. Але сильні не дослухаються до порад більш досвідчених людей та йдуть до кінця. Щодо саєнтологічного аспекту в фільмі все було досить цікаво. З нього все почалось, але з часом всі учасники знімальної групи дуже активно заперечували будь-який зв'язок з нею. Компанія, яка контролювала авторські права на всі роботи Габбарда, заявила, що пожертвує частку з прибутку фільму на програми для реабілітації наркоманів. Менеджер Траволти сказав, що церква саєнтології взагалі не має ніякого відношення до фільму, що це просто науково-фантастична історія. Жодного долару від саєнтологів там начебто немає. Також у багатьох колег Траволти було побоювання, що поле битви Земля якраз буде агітувати людей приєднуватись до саєнтологічного вчення. На що Траволта знову повторив, що це просто фантастика, а саєнтологія – це його особисте захоплення, і його не хвилюють чиїсь чутки. Почався препродакшн. Не знаю, чи в саєнтології справа, але на цьому проєкті в Траволті прокинувся дух Іствуда і Сталлоне, і він почав активно тягнути ковдру на себе. Траволта та його менеджер Джонатан Крейн взяли на себе ініціативу найму знімальної групи. Спочатку вони звернулися до Квентіна Тарантіно з проханням стати режисером, але Тарантіно чомусь відмовився. Роджер Крістіан, протеже Джорджа Лукаса, був найнятий на посаду режисера за порадою самого Лукаса. Мабуть, він не дуже його полюбляв. Корі Мандел взяв на себе написання сценарію фільму, який до цього пройшов 10 редакцій. Хоча агенти та менеджери Мандела застерігали його, коли він брався за цей проект. Сам сценарист потім казав, що його всі запевняли, що це просто фантастика, яка не має ніякого відношення до релігії. Незважаючи ні на що, фільм все ж таки дістався до етапу зйомок. Зйомки фільму проходили в Канаді та Південній Кореї. На той момент це був найдорожчий фільм, знятий в Канаді. Але все одно це коштувало в два рази дешевше, ніж якби фільм знімали в США. Манера зйомки? Так-так, я про те саме. Це повністю ідея режисера Крістіана, який вирішив, що голландські кути будуть надавати фільму вигляд коміксу. Дружина Траволти, Келі Престон, також з'явилась в одній сцені, зігравши лису подружку Терла – Чірк. Весь час до зйомок Траволта бачив себе в ролі Джонні, але ближче до справи він все ж таки відчув, що занадто старий для цієї ролі, і взяв на себе роль головного лиходія. Роль Траволти у фільмі вимагала того, що він описав як дивовижну фізичну трансформацію. Я ношу високий апарат на голові з дивним волоссям, у мене бурштинові очі і кігті замість рук. Це досить дивовижно. Я на чотирьохфутових ходулях. А ще варто додати, що у Сайклів весь час змінювалась кількість пальців. Якщо придивитись, можна помітити цей і ще багато ляпів. Погана репутація у фільму з'явилася ще перед виходом на екрани. ЗМІ спекулювали на можливому впливу саєнтології та коментували сувору охорону виробництва. Коли фільм перебував на стадії постпродакшену, альтернативна газета Mean Magazine отримала копію сценарію фільму та розіслала її найбільшим голлівудським компаніям.
Відгуки були, м'яко кажучи, не найкращі. Один з рецензентів назвав сценарій таким же цікавим, як спостереження за диханням мухи. Продюсер Елі Самаха дуже дивувався, чому люди так упереджені до його фільму. Фільм «Поле битви: Земля» вийшов на екрани 12 травня 2000 року, якраз через 3 дні після 50-ї річниці публікації книги Габбарда «Діанетика». Ця дата відзначається саєнтологами в усьому світі як головне саєнтологічне свято. Нищівні рецензії та погане сарафанне радіо призвели до стрімкого падіння зборів фільму. Нагадаю, що бюджет фільму 75 мільйонів, і ще 20 пішло на маркетинг, тобто майже 100 мільйонів. В прокаті фільм зібрав 30 та став однією з найбільших провальних картин в історії. Фільм навіть називають касовою бомбою. Взагалі про всратість фільму вже говорить його назва «Поле битви: Земля. Сага 3000 року». Що за сага 3000 року? Це що, сиквел чи частина відомої франшизи? Навіщо тут цей підзаголовок? Питання, звичайно, риторичне. Трохи про веселе, про відгуки. На допрем'єрних показах фільм був зустрінутий широким висміюванням. Аудиторія лос-анджелеських журналістів, критиків та інших зустріла фільм реготом і улюлюканням на показі в Сенчур-Сіті, тоді як інші глядачі у Вашингтоні та Балтіморі відповіли глузливим сміхом або просто пішли геть. На рекламному заході після запуску фільму Траволта, запитавши присутніх журналістів, чи сподобався їм фільм, не отримав жодної відповіді. Пізніше він розповідав, що фільм сподобався Тарантіно. Але якщо ви бачили його щорічні топи, це зовсім не дивно. Легендарний критик Роджер Еберт сказав, що фільм в майбутньому стане еталонним поганим фільмом. І не прогадав. Найгірший фільм століття, новий Ед Вуд, навіть мавпи таке б не зняли. Коментарі провідних критиків і журналів були дуже яскравими. У цьому ж році фільм отримав «Золоту малину». Траволта ставився до всього стоїчно, розповідав про людей, яким фільм сподобався, і казав, що негативні відгуки його не бентежать. А нас бентежить мала кількість підписок на BuyMeACoffee. Якщо ви підпишетесь на BuyMeACoffee від $2, потрапите в наш унікальний телеграм-чат з дуже унікальними людьми, де ми обговорюємо унікальні речі. І це унікальна пропозиція. Також можете підтримати нас тут на Ютубі чи просто закинути на карту. Всі посилання в описі під відео. Також дякую нашим поточним культурняткам. Ви, як завжди, найкращі. Продовжуємо. І трохи про саєнтологію. На Траволту сипалось багато критики через те, що у турах на підтримку фільму він більше просував книгу Габбарда, а не сам фільм. Що говорило на користь того, що фільм є пропагандою цієї релігії. Також ходили чутки, що церква саєнтології помістила високорозвинені підсвідомі повідомлення в фільм «Поле битви: Земля».
Для того, щоб таємно завербувати нових членів серед глядачів і викликати у глядачів відразу до психіатрії, а також до існуючих в даний час психіатричних установ і організацій, що займаються охороною психічного здоров'я. Проте сама церква і студії це, звичайно, заперечували. До слова про студії. Не будемо забувати про чудову студію Franchise. У грудні 2000 року німецька компанія Entertainment AG подала позов до суду, стверджуючи, що Franchise Pictures шахрайським чином завищила бюджети фільму, включаючи "Поле битви: Земля", які Entertainment допомагала профінансувати. Компанія стверджувала, що Franchise ошукала її на суму понад 75 мільйонів доларів, систематично подаючи грубо шахрайські та роздуті бюджети. Дуже оперативно суд довів, що реальна вартість фільму становила 44 мільйони доларів, а не 75 заявлених Franchise. Решта 31 мільйон доларів освоєні керівництвом компанії. Голова Entertainment Баррі Берс заявляв суду, що він фінансував "Поле битви: Земля" лише тому, що він був упакований як пакет, до якого входили ще два комерційно привабливих фільми: "Мистецтво війни" Веслі Снайпса та комедія Брюса Вілліса "Всі 9 ярдів". Врешті-решт Entertainment виграла справу і отримала 121,7 мільйонів доларів відшкодування збитків. Самаха був визнаний судом особисто відповідальним за збитки в розмірі 77 мільйонів доларів. Він та його компанія стали банкрутами. Але знаєте що? Самаха після цього не зник. Він заснував нову компанію і спродюсував ще півсотні фільмів, деякі з яких ви навіть дивились. Це фільми з Сігалом та безліч прохідних картин з колишніми та поточними зірками класу А. Наприклад, фільм "Дочка Бога" з Анною де Армас та Кіану Рівзом. Кар'єра виконавця головної ролі Баррі Пеппера теж не закінчилась. Його досить регулярно можна бачити на других та третіх ролях навіть у непоганих фільмах. Джон Траволта припинив бути голівудською зіркою, нерідко знімався в бешках, але й на головні ролі в непогані картини теж ще залітав. Тобто можна сказати, що все не так вже й погано, як могло бути. Проте, якщо Траволта захищав фільм до останнього, Баррі Пеппер та Форест Вітакер багато разів казали, що шкодували у зйомках в ньому. Впевнений, вам дуже цікаво, а що там з продовженням легенди? Фільм охоплює всього половину книги, що має 1000 сторінок. Тому, звичайно, оптимістичний Траволта планував сіквел. Він був впевнений, що перша частина стане культовою класикою. Сценарист першого фільму мав написати сіквел, а багато хто у своїх контрактах був підписаний на другу частину. Але що сталося далі, можете здогадатися. Єдиною ознакою життя продовження було бажання японської студії створити 13 аніме по цьому світу, але й цього не сталося. Підсумую всю цю історію своїми враженнями, бо донедавна я дивився цей фільм, мабуть, у років 10, ну чи 15. "Водний світ", "Дикий-дикий захід" та інші легендарні провальні фільми досі можуть розглядатися як непогане кіно, сентиментальне чи guilty pleasure.
А от "Поле битви: Земля" ні. Вже з перших кадрів фільм радує всіма своїми, так би мовити, фішками. Легендарні голландські кути, дика кольорокорекція, відсутнє світло, постійні уповільнення, просто вражаюче гротескне перегравання всіх акторів. А ще тут занадто часта зміна кадрів. Коротше, режисер, очевидно, тримав за орієнтир Еда Вуда. Сценарна та режисерська тупість також починає радувати вже з перших хвилин. Що дійсно може принести задоволення, це дизайн інопланетян. Дреди, чоботі, як у групи Кіс, різна кількість волохатих пальців, брудні зуби, ну і та інопланетянка з півметровим язиком. Насправді я би подивився фільм, де не буде цих душних людей, а будуть тільки ці волохаті хлопці та дівчата. Подальші 2 години — це суміш дичини, крінжі та відвертої нудоти. Що мене завжди вражало і досі вражає, суть цього фільму, що інопланетяни самі навчили людей, як себе перемогти. Це, звичайно, хід генія. Хоча, можливо, тут якраз і криється якийсь саєнтологічний посил. А в фіналі я, знаєте, про що подумав? Нам би так швидко вчитись літати на F-16, як звіролюди навчились на літаках. Коротше, фільм поганий, з якої сторони не подивись. Що ще сказати? Фільм "Поле битви: Земля. Сага 3000 року" фільм, звичайно, легендарний. В наш час таких гучних історій з епічними провалами, на жаль, не стається. Але це далеко не єдиний такий фільм, тому в рубриці "Класика жанру" я буду вам розповідати не тільки про класні картини, а й про "Поле битви: Земля". Дякую, що ви дивились це відео, дякую, що ви з Culturno. До нових відео! Все буде культурно, все буде Україна!